Одразу з двома захисниками попрощались олександрійці 19 січня. Так, 10 січня під час лікування після отриманих бойових поранень у госпіталі Запоріжжя помер 54-річний Сергій Міхненко. Військовий народився у Бериславі Херсонської області. Школу закінчив у Дніпрі. Був майстром спорту з академічної греблі. Герой проживав в Мукачево, мав власний бізнес.
Все більше і більше повертається наших воїнів. На жаль, не з усмішкою на устах, а лежачи на щиті. Але життя триває, воно продовжується. І ми повинні про це усвідомлювати. І ми повинні жити ради тих, хто віддає зараз своє життя за нас. Ради майбутнього, ради того, в що ми віримо.
З 2014 року Сергій був учасником АТО, мав багато нагород та звання старшого сержанта. З початком повномасштабного вторгнення пішов на захист батьківщини. 20 грудня минулого року отримав поранення біля Роботиного, що на Запоріжжі. Поховали захисника на кладовищі в Олександрійському.
Ворог приніс багато біди на нашу землю, зламав наші міста, села, вбивав наших жінок, дітей, вбиває наших воїнів, забрав життя у нашого Сергія Миколайовича і Андрія Сергійовича. Ми не вибачаємо ворогу жодної краплини сліз, які пролив наш народ. Ми не вибачаємо жодної краплини крові, які пролили наші захисники.
43-річний Андрій Ведмеденко навчався в 17-й школі. Фах автослюсаря здобув ПТУ номер 13. Строкову службу проходив у Чернігові, працював в Україні та за кордоном. З початком війни пішов добровольцем в тероборону, а у серпні 2022 року захисника мобілізували. Андрій Ведмеденко брав участь у боях за звільнення Херсону. Згодом дислокований командиром відділення в Соледар, що на Донеччині. Неодноразово отримував контузії, був поранений. 2 січня 2023 року захисник потрапив в полон до ПВК «Вагнер». На Великдень був звільнений та повернувся до служби.
Щоденно агресор запускає десятки дронів, десятки ракет, вибухи лунають в усіх без виключення областях нашої держави. Це свідчить про те, що немає війни для Таврії і Слобожанщини, для Донбасу, а є війна для всієї території України від Сяну до Дону. Що є війна для всього народу України від малого і до старого.
Кращими представниками нашого народу є захисники, а серед них і сьогоднішні наші воїни Андрій і Сергій. Вони чесно, віддано, добровільно виконали свій конституційний обов'язок. Вони вчинили як справжні громадяни, як справжні військові, як справжні сини нашої неньки України.
Помер Андрій Ведмеденко 16 січня, перебуваючи вдома у відпустці. Поховали військового на кладовищі на Вербовій лозі.